Сучасне християнство виникло не відразу та не в один день. Пройшло майже 8 століть, 7 Вселенських соборів, минула епоха тероризму проти Римської імперії, юдейські війни, час політичного єднання з імператорським двором, доктринальне розмежування між Константинополем та Римом, перш ніж з'явилась християнська віра та церква в тому вигляді, яку ми знаємо. Мало того, християнство закріпилось в короні Карла Великого, коли папа Лео III, всупереч позиції того ж Константинополя та спираючись на вигаданий католицькою церквою документ, призначив германця імператором Священної Римської імперії, тим самим створивши геополітичний прецедент, адже центром тодішньої Римської імперії був саме Константинополь. Термін «Візантія» – це вигадка німецьких істориків-романтистів XIX сторіччя. Дві римські імперії – нечувано. Але процес розколу єдиної церкви набував політичних та правових форм, здебільшого у вигляді взаємного несприйняття, а заодно у спробі Риму після 800 року об'єднати Божу та земну влади на основі державної ідеології, якою і стало відшліфоване християнство нового зразка. Парадокс в тому, що християнізована державна ідеологія вже існувала приблизно 5 століть, щоправда, в іншому місті та в більш м'якій формі. Античність вмирала довго і в грандіозних філософських муках, тож четверте сторіччя нашої ери. Правляча верхівка Римської імперії – християни. Вони чітко відокремлюють себе від варварів, вважаючи себе центром Всесвіту і намагаються діяти відповідно до певних норм, продиктованих вірою в що або кого. Одне з відомих зображень Христа тут, і виникають доктринальні розбіжності. Одні кажуть «в Бога», інші в Христа, треті в єдине, четверті в Боголюдину. Історики кажуть, що тоді на руках ходило близько 88 варіантів Євангелія, які суттєво відрізнялись і текстом, і моральними наративами, і розумінням природи божественного. В таких умовах з'являється Арій, християнський священник, який живе в Олександрії. Він наголошує на тому, що, визнаючи синівство Христа, ми повинні визнавати інше. Батьківство вимагає першоджерело. Виникає базовий доктринальний конфлікт, який призводить до розколу церкви. Точніше кажучи, загибелі тої першої церкви, загибелі бо 88 вірогідних Євангелій зникли, всі християнські громади були зачищені, більшість єпископів вбито, а імператор Константин розпорядився спалити книжки, де б говорилось про іншу, не пию, не імперську версію християнства. Термін «книжник» набуває аморального значення. В результаті сам за наступні 200 років створюється 4 відомих нам Євангелія з мікшованим тестом, переробленим змістом та розбіжностями, як дотепер не можуть розплутати навіть видатні теологи.